Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Продовжуємо ми планувати нашу дорогу. Після доща, маленького сніга, таке оце воно куча. Ну, та це нічого, зараз заїду до траси. Ну, воно так. Це саме і такий мокріший участок, я думав, тут буде взагалі капець. Ну, а це ще до траси доїду, крутанусь, та воно поскидає таке ось отак воно. Так воно ось зроблено. Ну, уголки, що воно зрізало ж. Трикутничок такий у нас. Ну, шикарно. Я думав, тут буде. <clears throat> Я думав, тут і стану. Ну, зараз назад пройду, то воно буде, ну, поярче трохи зділається. Ну, таке воно ось. Воно тут не сильно така, наче ушатана дорога. Ну, ось бока, воно трохи буде. Я буду брати ближче під цю сторону, щоб оце воно. Бо там далі воно видно, воно зносило мене, як я витягував фури. Ну, а це що воно в нас просто фури то проходять тут. А в нас ну, ми машинами сюди заїжджаємо, і в нас Renault Lodgy і Volkswagen Transporter у нас, чи транспортер. І вони низькі, і виходить, це вже для них, ну, як критично, вони вже б'ються дніщами. Що баки, там трубки на топлівні не поотбивали вони собі. А за зараз туди назад побачу, що воно може ще третій раз зайду. Тягаю малим Джоном, ну, великого неохота там гробить. Ось вчорашнє колесо, яке ми робили, я накачав у нього максимум 2,5. Це Firestone шини. Ну, держить нормально. Нічого, трохи ось зацепили JCB-шкою, ну нічого не спускає, воно нічого. Намазали ми корд, ну, моющим обичним, оце, або для рук мить мило. Ось воно видно. І, ну, це не вийшло зняти, ми не накачували, а взривали його бензином. Бо пробували накачувати, воно не приставало. Резина м'яка і вона, ну, більше всередину диска заходила. Ця наче ширша трохи. Ну, ця твердіша, оця ліва. Вона твердіша і вона як з потаями йде. Ось. Можу ось корд показати ось воно. Як ця виглядає збоку.
І як ця, тут взагалі ось не видно його. Одна резина, тут потай воно. Видно, резина як в потаї стоїть. Ну, такі оце. Ну, це турецька вона. Starmax називається. Ну, це колесо ще нормальне, вона оце що полопала, так, ну ось тут. Це зацепили десь її. А так вона оце тут або всередині, або тут оце лопає вона. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до побачення.